Так, друзі, я хочу показати вам по наявності по кашкаям, що ми маємо. Так як це у нас на майданчику один із ліквідних автомобілів, те люди, тому що їх люблять, а ми допомагаємо людям отримати їх собі додому. Приїхав отакий чорний, скоро побачите всю інформацію по ньому. Після дороги сьогодні вже буде в продажу. 13 рік, якщо я не помиляюсь, дізель. Далі йдемо. Для кого короткі бази кашкаїв замалі, то пропоную білий плюс 2. Тобто більша база, довший. Також дізельочок, теж на хорошій комплектації, бо це музичка, також намиється, набриється. Зараз і побачите в продажу. Далі йдемо. Не будемо проходити мимо. У нас від вчора оновився ряд автомобілів. Зліва по ваги в рядочок стоять. Далі по бац, різко XF красивий. Коротше, машин гарних багато. Вчора за Мондео це питали. Кажуть, 1,6. Кажуть, 1,6 маловато. Кажу, поїхали, проїдемося на 1,6, попробуйте, ну, чи маловато, чи все ж таки додати треба. Ну, от ні, 2 літра — це от такий еталон. Еталон поїздки. Повернувся знову до нас на майданчик Raptor за привабливою ціною. Прикольна машинка, не знаю, в технічному плані все вообще класно, їде отлично. Тобто може бути. Починається ряд кросоверів. Тут вони у нас так прижилися, ці кросовери. І не проходить мимо. Кашкай. Це у нас, якщо не помиляюсь, да, це теж плюс 2 кашкайчик. Це 1,6 турбодизель на повному приводі, механіка 11-го року. Також суперські комплектації. Босе на тканині з панорамою і на повному приводі. Дуже симпатичний. На чорних дисках чорний кашкай. Теж 1,6 дизель, 13 рік. На кліматі, на комбінованій шкірі, свіженький. Далі йде у нас бензиновий автомат повноприводний 2-літровий 10-го року. Симпатичний кашкайчик. Ну і не забуваємо, що ми працюємо під замовлення і можемо доставити вам той кашкай, якого у нас в наявності нема. Хоча не знаю скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять кашкаїв є в наявності з різними модифікаціями, тож можете собі щось з них обрати. Пишіть в коментарях, який зацікавив, і ми надамо більшу інформацію.